Шановні громадяни, інфекційні хвороби реєструються впродовж всього року. Проте з появою холодів їхня кількість значно зростає. Інфекційні захворювання дихальних шляхів, епідемічний підйом яких починається з жовтня місяця і продовжуючись всі наступні 3 місяці і закінчується квітнем місяцем наступного року, характеризується різким підйомом захворюваності. Так, коронавірусна хвороба з поодиноких випадків, які реєструвалися впродовж осінніх місяців, різко зросла. І за даними реєстрації, близько 1500 випадків зареєстровано вже у грудні по Житомирській області. Що стосується Звягельського району, то із 300 випадків по Звягельському районі більше половини зареєстровано в грудні та початку січня місяця. Крім того, зросла кількість інших респіраторних захворювань, з'явилися перші випадки лабораторно підтвердженого грипу. З огляду на це не зайвим буде нагадати про основні відмітні ознаки інфекційних хвороб та основні принципи їх профілактики. Всі інфекційні хвороби мають ряд визначних рис. Перш за все, це ознаки інтоксикації, підвищена температура тіла, загальна слабкість, ломота, болі в м'язах, нездужання. По-друге, це ознаки ураження верхніх дихальних шляхів. Це нежить, кашель або заложеність носа, болі за грудиною, болі в глотці, ознаки ураження трахеї, бронхів та легень. Крім того, всі інфекційні захворювання можуть мати певні відмітні риси. Так, коронавірусна інфекція характеризується ураженням легень. Перш за все, це ознаки пневмонії та швидкий розвиток ознак дихальної недостатності. Коронавірус, який різко видозмінився впродовж останніх років, а нагадаю, що впродовж останнього року циркулював штам типу Омікрон, залишився таким же агресивним і більш заразним. Особливо значення коронавірусна інфекція має серед груп ризику, до яких відносяться особи похилого віку, люди з хронічною патологією, перш за все це з ендокринною патологією та ураженнями серцево-судинної системи. Важливим буде звернути увагу і на захворюваність коронавірусною хворобою серед немовлят та дітей раннього віку, яка теж має свої відмітні ознаки і теж характеризується розвитком серйозних ускладнень. Вірус грипу характеризується швидким розвитком ознак інтоксикації, ураженням трахеї та бронхів, швидким розвитком пневмонії і можливістю ураження головного мозку.
Парагрип характеризується швидким ураженням гортані з можливістю розвитку ознак стенозу і часто необхідністю в реанімаційних заходах. Аденовірусна хвороба – це ознаки інтоксикації, ураження кон'юнктив, глотки, рясні виділення з носа та двоххвильова гарячка і часте приєднання інших бактеріальних ускладнень. Респіраторно-синцитіальна інфекція – це ознаки бронхіоліту і пневмонії, і особливо грізна ця хвороба для немовлят та дітей перших років життя. Риновірусна інфекція – це помірні ознаки інтоксикації, це симптоми риніту. Незважаючи на етіологічний чинник, будь-яка хвороба, чи легка, чи важка, може ускладнюватись. З огляду на це, для кожного пересічного громадянина слід пам'ятати, що правильна постановка діагнозу і швидкий початок лікування є запорукою швидкого одужання і відсутності ускладнень. А тому фахова оцінка вашого сімейного лікаря, до якого вам слід звернутися, це перше, що слід зробити. Крім того, слід пам'ятати, що протиепідемічні заходи – це одна із важливих рис, які дають можливість уникнути додаткових проблем. Перш за все, це вакцинація, яка серед респіраторних інфекцій має визначну роль. Ми знаємо про те, що такі інфекційні хвороби, як коронавірусна інфекція COVID-19 і грип, можна запобігти, вакцинувавшись. Зверніться до вашого сімейного лікаря, отримайте фахову консультацію з можливості вакцинації від коронавірусної хвороби або грипу. Що стосується інших захворювань, то слід пам'ятати про особливу протиепідемічну роль носіння масок та респіраторів, а також захисту відстанню. Слід зауважити, що маска та респіратор перш за все потрібні пацієнту, який захворів. Крім того, слід пам'ятати, що при догляді за пацієнтом, який захворів, важливим є провітрювання приміщень, в якому знаходиться пацієнт. І на завершення хочу вам повідомити, що 24 січня 2024 року у місті Звягелі буде працювати пересувна вірусологічна лабораторія обласного центру профілактики та контролю за захворюваністю. Мета лабораторії – це ПЛР-діагностика коронавірусної інфекції. Зверніться до вашого сімейного лікаря впродовж 22, 23 та 24 січня, і ви зможете отримати швидку етіологічну діагностику вашого захворювання і правильного призначення лікування та запобігти появі грізних ускладнень.